Добрий день! Всім привіт! Та ви на каналі Магічна Норвегія. І сьогодні у нас буде відео про третій день перебування. А саме я для вас проведу невеличку екскурсію для того, щоб вам було зручно знаходитися в самому лагері і розуміти, де що знаходиться. Хочу зразу вам сказати, що цю екскурсію потрібно проходити в перший день, для того, щоб ви розуміли в цілому, як побудовано все в лагері. Не втрачаємо час, погнали! А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Почнемо з ось цього місця. Ми знаходимося біля ресепшена, а точніше в центрі самого лагеря. Зверніть увагу на цю двері. Це двері до медпункту. Тобто, якщо у вас виникають якісь дуже гострі, швидкі питання, до прикладу, висока температура, тиск впав або піднявся, ну і щось таке, щось такого подібного формату, ви підходите сюди. Тут зазначений графік з восьмої тридцяти до одинадцятої, з дванадцятої до чотирнадцятої тридцяти або з п'ятнадцятої тридцяти до двадцяти одної тридцяти. Ось. Ось. І нажимаєте ось цей дзвіночок. Коли ви нажали цей дзвіночок, буквально пару хвилин до вас виходить е, працівник, який допоможе вашому питанню. Тому, щоб ви знали, що ось тут у нас є ось такий медпункт. Е, рухаємося далі. Після того, як ви приїхали в лагерь, вам обов'язково потрібно пройти флюорографію. Флюорографію ви можете пройти ось тут. Вам видається ось такий документ, талончик. Бачите, туберкульозне обстеження, медичний пункт. Ось вам потрібно буде підійти. Вам потрібно буде до цього віконечка підійти в зазначений час і обов'язково пройти флюорографію. Проходиться флюорографія буквально може, ну, від сили там, може десять хвилин. Далі рухаємося. Слідуючий пункт у нас це пункт декларація. Що таке декларація? Декларація – це документ, який підтверджує, що ви до моменту, як приїхали в Норвегію, не отримали ніяких доходів. Вам потрібно обов'язково отримати ось такий ticket, от такого формату ticket. Він видається, цей ticket, плюс-мінус, от ми отримали його десь тако в шість сорок п'ять, в сім годин. Ну, бажано прийти заздалегідь, тобто десь в шість сорок п'ять. Ось, після того, як ви його отримали, після обіду, ну, тут пишеться, вони виставляють графік, ви можете, от бачите номер, от номер тринадцять, і от, до прикладу, у вас там ticket сорок вісім, ви чекаєте своєї черги. Так, з цим зрозуміло. Далі, слідуюче віконце, це у нас віконце, зверніть увагу, link. Ось, це ресепшн. Що тут можна? Враховуючи те, що після реєстрації у вас буде ось така карта.
Ось. От такого формату карта. Ви зможете з цією картою приходити і брати різні розваги. Це може бути теніс, це може бути лото, це може бути шахмати, карти. Ну і також можна ще додатково брати футбольний м'яч, баскетбольний м'яч. Для, все це, все це надається безкоштовно. Після того, як ви повернете річ на ресепшн, відповідно, вам віддадуть назад вашу карточку. Окей, рухаємося далі. Тобто ми рухаємося отак по порядку, по кожному окремо йде. У кого є бажання, у кого є бажання відвідувати йогу, ви можете ось тут записати своє ім'я, фамілію і, відповідно, з одинадцятої до дванадцятої години е, приходити на йогу. Йога проводиться, я вам покажу, де це знаходиться. Зверніть увагу на ось цю інформацію. Будь-яка форма відкритого вогню або полум'я заборонена в лісах і полях в період з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого вересня. Тобто в цей період, це сухий період, ні в якому разі ніякі, е, ніякі вогнища ми не розпалюємо. Тому що це, ну, це дуже-дуже буде погано для вас і для вашої історії знаходження в Норвегії. Тому майте це на увазі. Так, дивіться, тут є link Office Staff Room. Це працівники, які нам допомагають, якщо, до прикладу, нам щось не зрозуміло або потрібна допомога. До них можна звертатися в будь-який час, але є перезмінки. Тобто з семи тридцяти до восьми, з п'ятнадцяти нуль нуль до п'ятнадцяти тридцяти, з двадцяти двох до двадцяти трьох. В цей проміжуток часу, бачите, написано «Please do not disturb». Не потрібно їх турбувати, тому що йде перезмінка. Тому майте це на увазі. Так, далі, дуже важливий момент, з яким я сам, власне, зіткнувся, це ваші ліжка, а точніше зона комфорту. Зверніть увагу, що написано. Не дозволяється закривати чотири сторони ліжка, одна сторона має бути відкритою. В моєму випадку, коли ми приїхали, ми ну, хотіли хоча б якийсь комфорт зробити, відповідно, ми з усіх сторін заклали простинями. І через один день ми замітили, що у нас дві, дві сторони зняли. Чому? Це зроблено в зв'язку з безпекою. Якщо ми звернемо увагу, то по всьому лагеру є пожежна безпека. І відповідно, якщо, не дай Бог, щось трапляється, то лінку потрібно дуже швидко пробігтися по лагерю, точніше по цій палаці, і подивитися, чи є хтось на місці, може хтось спить і потрібно розбудити. Тому е, вони знімають одну частину і просять не загорожувати одну частину для того, щоб можна було, не дай Бог, якщо така ситуація, щоб можна було швидко і оперативно зреагувати. Слідуючий у нас е, блок – це блок трансфер. Для того, щоб зрозуміти, куди ви їдете і коли ви їдете, ми шукаємо себе в списках. Зверніть увагу, списки є в двох кольорах. Є червоні цифри і є чорні цифри. Ті, що червоні, це позначені ті люди, які приїхали на автомобілях, в тому числі і ми. Поки що ми себе тут не бачимо. Ось ті, що чорні, відповідно, люди без автомобіля, які приїхали автобусом або літаком. Ми бачимо вверху назву, куди ми їдемо, дату, коли ми їдемо і в який час. Хочу сказати, що списки міняються в будь-яку, ну, навіть можна сказати, хвилину. Тому періодично можна сюди підходити і дивитись. Всім доброго дня. Шостий день в лагері. І сьогодні в обід до нас підійшов link і дав інформацію, що завтра ми уїжджаємо. Давайте ще раз покажу, де ми дивимося трансфер. Ось на цьому табло розділ трансфер. І от тут різного кольору. Ті, що червоні, це автомобіль. От наш п'ятдесят п'ять нуль п'ять Я і п'ятдесят чотири нуль нуль Іра. Їдемо в Хероя. Я подивився, це якийсь півострів, але оказується їх два. Я ну подивимося завтра, що буде. Так що завтра ми уїжджаємо. Дивіться, якщо, до прикладу, у вас немає можливості дивитися постійно ці списки, то є працівники link, які я раніше показував, да, які якраз допомагають в тому, щоб ми не пропустили свого рейсу. Слідуючий розділ. Слідуючий розділ у нас Information. Зустрічі. Багато в кого на моменті, коли реєструються в лагерь, поліція може забирати паспорти, ноутбуки або мобільні телефони. Як практика показує, тих людей, які це забирають, обов'язково проходить співбесіда. Співбесіда, ось тут опубліковується такий лист, в якому написано час і, відповідно, номер ДУФ, який знаходиться на білій карточці. Ось, тому в цьому списку, якщо ви себе бачите, відповідно, вам треба на ту, на ту годину, яка зазначена, підійти до поліції. Знову ж, для цього у нас є link, який нам в цьому допомагає. Так, з цим розібралися, рухаємося далі. Слідуючу інформацію, на яку я рекомендую вам звернути увагу, вона знаходиться ось тут. Це екскурсія. Це якраз один із елементів того папіра, в якому чек-ліст, да, в якому написано там здати поліграфію, там, е, пройти, е, пройти цей, підписати декларацію там, і так далі, і так далі, і так далі. От один із пунктів – це пройти екскурсію. Що таке екскурсія? Вас збирають і, відповідно, проводять по лагеру, показують, де що знаходиться. В середньому вона займає десь півтори години. Ось, і вам розповідають все, що можна і не можна робити в лагері, де що знаходиться, до прикладу, елементарно та ж сама пральня, або та сама їдальня, ну і так далі, і так далі. Я вам рекомендую обов'язково проходити, тому що, знову ж, всі вони вбиваються на вашу карточку і заносяться в базу даних. Як кажуть, чим швидше ти всі ці пункти проходиш, тим швидше тебе відправляють на другий етап. Ще один момент. Хочу ще звернути увагу на ось цей розділ.
НОАС. Це теж один із пунктів, який обов'язково вам потрібно пройти. Е, значить, що це за організація? Ми зараз до неї підійдемо для того, щоб більш детальніше зрозуміти. Е, це безкоштовний, як тут називають, адвокат, який дає відповіді на юридичні питання і в цілому розповідає, як буде проходити ваша адаптація в Норвегії. Тобто перший етап, другий етап, третій етап і так далі, і так далі, і так далі. Там можна дуже багато цікавих питань задати, індивідуальних даже питань, які вас цікавлять, і тим самим отримати відповіді. Тому обов'язково НОАС, от, НОАС обов'язково проходити. Я потім вам покажу, де він знаходиться. Тут, напевно, все, рухаємося далі. Так, а зараз ми з вами рухаємося до виходу. Тобто це якраз той вихід, коли ви будете покидати лагерь, і відповідно звідси ви будете уїжджати вже або автобусом, або своїм авто. Сюди обов'язково потрібно прийти за десять-п'ятнадцять хвилин до відбуття. Ось зверніть увагу, тут у нас зелені є такі полоси. Ми маємо свої речі складати або з лівої, або з правої сторони. Посередині має бути завжди бути вільно, тому що буде велика кількість людей, відповідно, має бути, має бути вільно. Хочу сказати також для тих людей, які приїдуть на своєму автомобілі. Важливий момент, що якщо ви будете відправлятися, то вам обов'язково потрібно домовитися з водієм або отримати е, адресу, по якій ви будете їхати до свого мутака, ну або сказати водієві, що я буду раз, з вами їхати за вашим автобусом. Також важливий, дуже важливий момент, з яким я теж зіткнувся, це якщо ви приїхали на автомобілі, так, вам обов'язково потрібно знову ж підійти на ресепшн, там, де я показував, і зареєструвати свій автомобіль. Для чого це робиться? Коли ви будете покидати лагерь, відповідно вас назначать в інший, в інший мутак. І відстань може бути різною. Відповідно, буде розхід пального. Для того, щоб вам компенсували пальне, вам обов'язково потрібно, по-перше, зареєструвати знову ж свій автомобіль і обов'язково збирати чеки. Бо коли ви приїдете по місцю і ви зможете ці чеки віддати, вам повернуть кошти. Заправляєте ви автомобіль на момент, коли ви виїжджаєте з лагеря і переїжджаєте в мутак, тобто на другий етап, за свій рахунок. Кошти мають бути обов'язково у вас на заправку вашого автомобіля. Також хочу важливий момент сказати з приводу валюти. Майте на увазі, що коли ви приїдете сюди з іноземною валютою, будь то долар чи то євро, ви не зможете на місці поміняти на норвежські крони. Для цього вам потрібно буде їхати в Осло. Які розцінки, якщо, до прикладу, ви без автомобіля? Якщо ви без автомобіля і захочете поїхати поміняти валюту, то в середньому розраховуйте, що білет на автобус буде коштувати в одну сторону в районі двохсот сорока п'яти крон. Таксі, я дивився ціни в середньому по Uber, це в районі тисяча вісімсот крон в одну сторону, це взагалі космос ціна.
Так, давайте рухатись далі, я вам покажу, де знаходиться НОАС. Це ось ця організація НОАС. Обов'язково потрібно буде її пройти для того, щоб, по-перше, від, від, отримати відповіді на свої питання і поставити галочку в чек-лісту, тобто виконане, виконане завдання. Ось, працюють вони з дев'ятої по п'яту годину. До прикладу, вам потрібна повна інформація, ви можете сканувати ось цей ку ар-код і, відповідно, прочитати про цю організацію. Ну і всі, там є всі відповіді на питання. Називається вона Норвезька організація по ділам біженців. Ось так вона у нас виглядає. Ми записалися, група українців на одинадцять нуль нуль, тобто на дев'ять тридцять, на одинадцять, на тринадцять тридцять, на п'ятнадцять. Ось ми записались на одинадцять, буде група українців, відповідно, там будуть основні питання задаються, а потім, якому недостатньо буде, можете окремо ще індивідуально задавати ви питання. Також хочу вам сказати, що інформація надається на тій мові, якою ви спілкуєтесь. Тобто, якщо в моєму випадку, то це українська або російська. Значить, графік у нас з дев'яти тридцяти, в одинадцять, в тринадцять тридцять або в п'ятнадцять нуль нуль. Рекомендую робити це раніше, тобто в першій половині дня. Рухаємось далі. Тепер зверніть, ува-, будь ласка, увагу на ось цей кабінет. Я узнав тільки про нього вчора. Сюди приходить волонтер, норвежець, який надає курси норвезької мови в гр-, е, гральному форматі. Ми ще жодного разу не застали його, тому що тільки вчора ми узнали про цю інформацію. Але якщо ви сюди приходите і бачите, що хтось тут знаходиться, ви можете вільно заходити і слухати. Таким чином вивчати норвезьку мову. І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її, е, до-, донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!